Головний тренер колективу «Aurora» Євген Задорожній. Євгене, з перемогою, навіть скажу, з вольовою. Коротко про поєдинок. Чому команда миттєво пропустила і так стрімко, шикарно просто відреагувала?
Ну, по-перше, подякую суперникам. Дуже гарний матч. Мабуть, пожартую. Я ніколи не був в фіналі, але мені здається, що ця гра була як фінал. Пропустили швидко. Ну, десь суперник більш краще увійшов у гру, тому ми і пропустили. Але віднайшли в собі сили, вирівняли гру, забили в першому таймі, дуже переконливо виглядали, більше забили, ніж суперник. Другий тайм більш тяжкий, більш позиційний, 5 проти 4, але ми встояли і йдемо далі.
Дуже сподобався від вас класний пресинг. Багато не давали перейти супернику, аби тримати оборону там в меншості, приймаю на увазі 4 в 5. Це якась конкретна стратегія залишити суперника на їх половині, чи так виходило, що просто ситуація вимагала того?
Я всі секрети не буду <laughs> розказувати, але подякую своїм хлопцям. Вони чудово-чудово увійшли в гру і закрили пресингом дуже хорошу команду «Енергію».
В першому таймі забили цілих 5, чому не забили жодного у таймі другому?
Це все залежало від суперника. Суперник нам не дав забити ще.
Зрозуміло. Ну, ви пройшли серйозну пару, згоден, ця пара була гідна фіналу. Наступний крок ще важче. Чи мрієте ви про омріяний фінал і про завоювання кубку?
Ну, мабуть, всі гравці, які грають в футзал, всі мріють про здобуття такого важливого результату, як Кубок України. Тому скажу, що ми теж у нас є така мрія, але побачимо, що буде далі.
Дякую, дякую. З перемогою.